Не поділили дорогу. У Луцьку на вулиці Глушець сталася аварія. Зіткнулися два автомобілі. Одразу приїхала швидка та поліція.
Не побачили знака, пропусти дорогу, він за деревами там був. За деревами його видно не було. І машини дві гружені, не встигли роз'їхатися.
Ви були за кермом?
Ні.
Ні, ви пасажир цієї синьої?
Я збоку. Так, да. З людьми все добре, слава Богу, а от е, машини постраждали все.
Водій тентованої автівки віз меблі. Хлопці їхали з Київської області. Кажуть, цією дорогою вперше. Керманич береться за голову.
Знака не замітив та й, та й вдарились.
А з якою швидкістю десь їхали? Бачимо тормозний шлях.
Кілометрів п'ятдесят, шістдесят.
Ви машину вже побачили, коли?
Ну, я бачу і заздалегідь, просто я знака не бачу, думав, що в мене головна, та їхав собі.
Скільки людей їхало? Скільки тут?
Нас двоє, я і все пасажир.
А в цій машині?
В тій? Ну, теж двоє.
Іншою автівкою, котра їхала по головній дорозі, везли канцтовари.
Ну, він гальмував, але вже в самому кінці. То, якби водій більше не повернув би, то весь би удар мені прийшов би в дверку. Ну, мотор пішов, стойка. Ну, вже далі рухатися без, без евакуатора не вийде.
А страхові служби будете ви?
Ну так, да, все по процедурі.
Далі поліція скерує цю справу до суду.
Передбачені?
Всі обставини встановлюються поки. Відповідальність за дане правопорушення передбачена за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Далі матеріали скеровуються вже на суд і відповідно вже суд приймає рішення, чи позбавити водія, чи просто накласти штраф.
А який там штраф за цією статтею?
вісімсот п'ятдесят гривень.
Водій автівки, котра їхала другорядною дорогою, каже, що визнає вину. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.